Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от трошки вибрав час. Як ви бачите, двигун Грюнвальд вже разом з ходозменшувачем. О, я вже прикріпив до коробки. Ну, я ще на силікон не ставив, бо е, ще маю. Е, тут ще багато чого треба робити, можливо, прийдеться знімати. На всякий випадок ще не поставив. Як ви бачите, як все-таки з цим кермом зручно. Бо ставити нема де. О, це руками незручно. О, це в прямому положенні він стояв прямо в дверах, ні зайти, ні проїхати. Я спочатку підняв ручки вверх. Ще невдобно, незручно. Ну то що, шість секунд і ось одною рукою я його вивернув на бік, вже свободно можу заходити. Але справа не в цьому, справа в іншому. Та як в нас стояв перед цим е, дев'ятка дізельна стояла, хочу показати. Це я свій час робив саморобний цей підрамник. О, як ви бачите, ось один отвір, там другий, і з тієї сторони один, а один прикритий. Ну, факт, факт не в цьому. Е, тут це лапи стояли дев'ятки дізельної. Мало того, що воно відносно ось тут, отак виходить, настільки двигун був здвинутий вперед і ширший. Переробляти цей нижній підрамник я не хочу. Вирішив, що зробити. Ось взяв сорок п'ятого уголка. Як ви бачите, отакого він є. Посверлив отвори, закрутив два болтики. Взяв меншого уголка, як ви бачите, приставив. І тут візьму на болти, як з тої сторони, бачите, я вже взяв на болти. Але справа не в цьому. Це як тільки я візьму на болти, тут, як ви бачите, зазор знизу є. Коли підрамник я підніму вверх, о, то в нас вийде вже рівно. О, і я його зажму на болти там. І тоді ось о, воно було зажато, воно підніметься, тут я сваркою прихватю. І тоді можна буде е, знімати е, повністю е, двигуна, болти розкрутив, все. Бо з тої, я думав під низ пустити, але з тої сторони ходозменшувач і приварувати, не, ну не хочеться його приварувати. Я зроблю, щоб було зйомне. Чим ще зручно, якщо ви знаєте, отут у нас зливається масло.
О, то воно може тут текти. То е, просто розкрутив два болта, сюди таку літрову цю баночку з-під масла, зверху врізав кришку, підсунув, зляв масло і, і все буде чисто. Не так, як е, так, буває, зливаєш, воно тут потекло, там потекло, потім пилюка пристала, гря... брудне воно все таке. Отаким способом я і зроблю. Ну, тут, як ви бачите, тут отвір ще йде. То тут, коли я все звару, зроблю, то я тут випиляю отвір. Для чого це? Чому я не хочу порушувати це все? Як ви бачите, ось є підрамник. Це то підрамник, а це в нас кінгурятник. Як ви бачите, тут ножки кріпляться, тут все розраховано, щоб противагу кріпити, захист і ось оці отвори. Це зараз, якщо тут можна ж звузити, як ви бачите, можна звузити, зробити набагато вужче, воно дозволяє, ці кутнички можна було завести під низ і зробити його вужчим. Але я, ну як, тоді прийдеться то переробляти. І знову ж лишня робота. Вирішив, зроблю на болти. Якщо колись в мене буде бажання зробити, тоді да. Е, коли я тут на шістдесят, о, і як ви бачите, тут то зазор дозволяє, нічого воно не муляє. З тої сторони більше. І, ну, я так думаю, що мені вужче колії на е, цю техніку не буде потрібно. Крім того, чому е, інколи питають, в мене була веймовська коробка чотири плюс два, і я нею користувався, але що я вам скажу? От подивіться, якщо ви бачите, ось о, це в нас ось головка двигуна, ну, і тут о сразу ж колесо. Як ви бачите, от дивіться, бачите, о, воно прямо виходить над ним. Якщо забрати оцей ходозменшувач, то двигун зміститься сюди е, на дванадцять з половиною сантиметрів і вже трошки буде незручно. Крім того, ну це ж в мене ще є на ґрунтозачепи на вісімдесят сантиметрів, то тим більше без ходозменшувача ними не можна користуватися. От тому мені і більше подобається ка пе пе два плюс один з ходозменшувачем або ка пе пе три плюс один. О, так, оце все, що я маю зараз зробити, це е, зажати, поставити отут, є в нас болти, оці кутички, як ви бачите, вже підготовлено. Це тільки я ось їх тут зажму, потім за, за, з, е, гайками зажму, припідніму е, підрамник вверх, знизу отам, ну як ви знаєте, там окріпиться три болти є, е, то е, зажму тих три болти, воно буде все в мене зажато. І тоді я сваркою звару докупи ці кутички, і в мене буде Такий підрамник під е, двигун. О. Бо е, різниця виходить в висоті чотири з половиною сантиметри. Ну, в мене, по крайній мірі, вийшло. Між дев'ятка дизельна стояла прямо на під, е, цьому підрамнику напряму, а це вже піднялося вище. О, то робити якусь коробочку під низ, вимірювати ці міліметри, ну, якось і довгі болти ставити. Можна було б, але щось мені е, треба шукати трубу квадратну. І знову ж е, получається сорок п'ять міліметрів, це треба шукати таку трубу, сорок мало, п'ятдесят багато. Ну, от такі ці всі фокуси я вирішив, що я, ну, ну мені так здається, що так мені простіше. Ну, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо.